Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Зима – чарівна пора року. Морозець залишає дивні візерунки на вікнах. Нам так подобається, коли на вулиці вся дорога вкрита білим килимом. Коли на вулиці липкий сніг, можна зліпити сніговика чи пограти в сніжки. Багато звірят змінюють свій одяг. Наприклад, зайчик одягає взимку білу теплу шубку. От і ми, як зайчик, змінюємо свій одяг. Сьогодні я вам пропоную познайомитись з зимовим одягом. То яким повинен бути зимовий одяг? Так, він повинен бути теплим та зручним, а виготовлений з натуральної тканини. Натуральну тканину виготовляють з овечої шерсті або з рослини, яка називається бавовна. Одяг нам шиють, в'яжуть та навіть вишивають. А зараз я вам розповім, як зручно одягтися на прогулянку самостійно. Першим, що ми повинні зробити, це одягнути колготки. Далі ми одягаємо шкарпетки, беремо зручну футболку, штанці, светрик. І це ми з вами одягаємо все самостійно. Далі пішли у нас чобітки. Сідаємо на стілець для зручності та взуваємо. Наступним ми одягаємо шапку, прикриваємо нею наші вушка. Далі пальто чи курточку, гарний довгий шарф. Та щоб нашим пальчикам було тепло, ми одягаємо рукавички. І швиденько на вулицю, там краса, сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій. Давайте разом з вами зіграємо в гру. Що ж вдягну я на вулицю? Ну що, готові? Починаємо. Одягнемо курточку, шорти. Як ви вважаєте, правильно це чи ні? Ні, ми замерзнемо в шортах. Светрик. Вдягнемо? Так, вдягнемо обов'язково. Штанці. Так, штанцями також говоримо так. А купальник? Купальник ми одягнемо з вами влітку. Шарф, шапку та рукавиці. Говоримо також так.
І зручні теплі чобітки, шкарпетки. Футболка нам теж з вами знадобиться. Ось так гарно ми разом з вами одяглися на прогулянку. Дітки, я вам дякую за увагу. Бережіть свої носики та щічки.